Всім добрий день. Сьогодні на огляді от такий от китаєць RX-9100 Golon. Це, напевно, єдиний китаєць, який мені більш-менш сподобався. Вартий уваги приймач, зроблений досить непогано. Тут ще мала бути ручка для переноски, але її нема. От. Він зроблений на мікросхемі C4825. І як підсилювач в нього стоїть 2206B, К2206B. Дуже хороший динамік, 5 ватний. Ну, може не 5, але 2,5 він точно має. От. Взагалі, от чим добрий реалізація на TC4825, ну це така ж як 0936 КТ мікросхема. Тим, що настройка в ній відбувається змінним резистором. Тобто тут нема перемінного конденсатора. Це, ну, плюс. Єдиний мінус, то що оцей вал, ну, оця ручка настройки посаджена безпосередньо на вал. І сам резистор маленький, ручка велика, і дуже різко міняється опір. Було би добре зробити через якийсь редуктор, або, ну, це можна поправити, в принципі, легко, якщо поставити резистор більшого розміру, тобто, щоб його діаметр був більший. Тут він маленький, ручка велика, і воно дуже різко міняє опір. Тому настроїтись на станцію, ну, трошки так, треба дуже легенько крутити. Але тут же відповідна шкала, ну, тобто шкала відповідає, ну, майже точно частоті. От. Плюс тут нема контурів. Тут настройка відбувається зміною опору. І переключення діапазонів так само відбувається підбором опорів. Ну, тобто тут на переключателі, тут переключатель просто переключає різні опори, підключає. Таким чином міняється ніби діапазон. От. Крім того, тут ще є фонарик, от поставили збоку досить непогано. Є тут карта, він може працювати. І, ну, там є ще одна мікросхема. Теж такое. Тут для роботи від флешки і від цього ТФ-карти. Єдиним його мінусом являється, ну, помимо того, що настройка дуже різка, так скажем, от такий от акумулятор. Ну, в принципі, до самого акумулятора претензій нема. Він то звичайний гелевий акумулятор на 6 вольт, 6,2 там. Але тут зовсім нема ніякого контрольора, абсолютно. І зарядка в нього відбувається примітивним способом, просто через понижаючий конденсатор і через резистор і діод. Таким методом заряджати оті акумулятори, ну, не бажано взагалі, від слова взагалі. Тому що довго вони в такому режимі працювати не будуть. В ідеалі тут би мали поставити контрольор, який би не дав йому розряджатися нижче, скажімо, 4,2 вольта, там 3,5 нехай даже, і не більше, і заряджатися не більше, ніж 7,4 вольта. Тоді цей акумулятор би працював, ну, довше, значно довше і значно краще. Та як тут того всього нема, оцей от вихід, це не є блок живлення, тобто сюди просто підключати. Якщо акумулятор помер, от як в даному радіо, то від сіті він працювати не буде. То не є штекер для 220, тобто цей штекер суто тільки для зарядки оцього акумулятора. Зразу після нього йде гасящий конденсатор і там резистори і діод. І воно служить тільки для зарядки от таких от акумуляторів. Я його, ну, мене попросили його переробити на літій, тому я тут зробив, поставив плату контрольора на один літієвий акумулятор. Це трошки замало, бажано ставити 2, але 2 йому буде забагато, тому що отут буде на виході тоді вже не 5 вольт, бо тут теж немає ніякої системи стабілізації. От тут вони, звісно, запороли. Тут, якщо дати, скажімо, 8 вольт сюди, ну, тобто два акумулятора поставити, тоді ще сюди треба ставити стабілізатор 5-вольтовий, щоб не попалити то, що ви сюди будете підключати. От. <clears throat> Так, що тут ще є? Ну от, діапазони у нас FM і 7 діапазонів. Тобто, не знаю, чому вони не поставили довгі хвилі. Тут то робиться без проблем. Просто треба антенну. Тут антенна на СВ стоїть, але тут ще треба домотати на довгі хвилі антенну і поставити ще один резистор. <laughs> Тобто тут довгі хвилі зробити, то теж невелика складність. Не знаю, чому щось тепер довгі хвилі не ставлять. Ну, але так, FM діапазон тут стандартний 88-108, верхня шкала. Потім іде СВ, середні хвилі. Ну, тут погано, бо червоним теж, отак червоним дали, то чому не дати якимось більш таким кольором, який видно. Потім іде 51 метр. Оцей СВ1. Потім іде, бачите, не видно, СВ2 тут червоним намальовано. Це в нас 49 метрів. 49, я так розумію, 41. Бо тому що, ну, в принципі, отут 51 до 49, ну і тут якось так плавно переходить 49-41. Потім іде 31 метр, от, шкала, 25 метрів, яку не видно, 21 метр. І так далі, одним словом, аж до 21 МГц. Оце от 22 МГц. От. Тому в плані діапазонів все окей. То переключення карта, ну, типа зовнішнє джерело, тобто там ТФ-карта або радіо. Ну і це включення фонарика. Це управління плеєром, типа там play, stop, next. Що там ще? Ну, збоку в нас є ручка настройки. От бачите, тут дуже велике колесо. Треба було ставити от таке маленьке колесо, воно би було, ну, краще. Або через редуктор його підключати до, ну, з'єднувати з резистором. Ну і стандартно от, включення і звук. Антена телескопічна. Ну, ще до плюсів можна віднести альтернативне живлення, правда, живлення альтернативне от від таких здорових батарей. 4 штуки 6 вольт. Ну, теоретично там є такий, типа, якби Не то щоб стабілізатор, а просто обмежувач напруги. Резисторний поділювач. От, і воно ніби дає сюди 5 вольт. Ну то при умові, що тут є 6, чи на тій батареї є 6. Тому щось тут вони не подумали над тим питанням. От такий от приймач. Ну, зараз він працює від 4,2, від літієвої батареї. Причому працездатність радіо зберігається до, навіть якщо батарея сяде до 3 вольт. Ну, нижче її не дасть сісти контрольор. Саме тому вбиваються ті акумулятори. Наприклад, ви його поставили там, ну, на зарядку, так як тут ток заряду через цей гасящий резистор дуже малесенький, то він там заряджається чуть ли не сутки. От ви його ніби заряджали сутки, може не заряджали. А потім собі включили, і воно ніби грає, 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 і буде грати, поки тут напруга не впаде до 3 вольт, навіть менше 3. І після того, ну, якщо такий акумулятор розряджати до таких критичних напруг, там, типу 3 вольта, 2,8 і так далі, то все, він просто сипеться, він перестає працювати. То глибокий розряд для таких акумуляторів. От якби тут поставили якийсь контрольор, який би не давав йому розряджатись до таких низьких напруг, то цей акумулятор жив би довго і нудно. Ну, але тоді, не знаю, яка в нього ємність, тут ніяких надписів нема. Ну, судячи з його ваги, я думаю, що ємність в нього невелика, там може якісь 1-2, а може і навіть і нема, може 1 ампер і має. От. Ну і покажу, як він працює. Звук мощніший, то на мінімальному звуці. Тут кажу ще раз, корпус плюс сильний динамік, ну і плюс мікросхема К2206, вона. Ну і ще би було добре, раз вже таку мікросхему використали, могли би вже і поставити регулятор тембру. Ну, що-то вони не запарились над тим питанням. Це там 103 чи скільки. Приймає дуже добре. Ну, це і зрозуміло, тому що оці мікросхеми, як C, так і C4825, так і 0936, ці К, вони досить непогані мікросхеми. Ну, як для приймачів їх використовувати. Я робив багато приймачів на К 0936. Працюють вони прекрасно, чуйка в них хороша, тому как би претензій тут до роботи ніяких нема. От. Ну, КВ діапазон можна трошки пошерстити. Зараз, секунду. Давайте КВ8 десь сюди. КВ8 то у нас що там пише? Ну, я не бачу, червоним пише. Ну, то десь в районі 18, 18. От бачите, як воно треба крутити дуже-дуже плавно, тому що якщо трошки скоріше, колесо велике, опір резистора змінюється дуже-дуже швидко, і от попасти на станцію, ну, тяжко, особливо в КВ діапазоні. Якщо не хотіли ставити менше колесо, то треба було поставити ще один додатковий резистор, щоб плавніше настроюватись. От бачите? От.
Hozzászólásaikat postai levélben, rádiónk Facebook oldalán, de akár honlapukon is hagyhatnak üzenetet műsorainkról.
Ну от, в принципі, дуже добре.
A rövid és hullámok sugározott adásunk mellett ajánljuk,
Ну, тут і не дивно, повторюю ще раз, ці мікросхеми, що C4825, що 0936, то дуже хороші мікросхеми.
amely a Hungária Telekom címen érhető el. De ne feledkezzenek meg a
І сама схема проста і досить надійна, тут нема контурів. Так що
magyarországi újságárusoknál. Köszönjük, hogy velünk töltik a hétvégét.
це кажу, це єдиний з тих приймачів китайських голонів, в якому би я поставив, ну, великий плюс, так скажемо.
Most a legfrissebb.
Ну, за виключенням оцього косяка, ну і оцього настройки. Все решта тут зроблено ідеально. Дякую за перегляд.